В Ужгороді на дві фізкультурно-спортивні локації стало більше. В одному з міських парків відкрили сучасні майданчики.
Десь попередньо цей парк був трошки в такому занедбаному стані, і ми десь звернули на нього увагу. І небайдужі ужгородці десь долучилися і дійсно забезпечили коштами оці два прекрасні дитячі майданчики. Ми дуже їм за це вдячні. Також департамент міської інфраструктури також вніс свою лепту в те, що зробили, заасфальтували дорогу, зробили гарну парковочку. І тепер на сьогоднішній день дітки мають можливість цілодобово гратися на цих прекрасних двох майданчиках. І ще раз гарно дякую меценатам.
Необхідні компоненти для майданчиків поставив місцевий виробник. Ідею реалізували в парку з урахуванням звернень громадян.
Хочу розпочати з того, що я на посаді близько півроку директор комунального підприємства. І з самого призначення я отримав дуже багато звернень від громадян, містян Ужгорода про необхідності встановлення ряду речей в наших парках. Один із ключових запитів був – це встановлення дитячих ігрових спортивних майданчиків. В свою чергу я взяв це до уваги і з травня місяця ми розпочали проєктування та реалізацію цього проєкту.
Майданчики ураховують і вікові потреби відвідувачів. Отож, займатися спортом буде зручно і дітям, і дорослим. Обидві поруч розташовані локації вже встигли протестувати як звичайні любителі здорового відпочинку, так і справжні спортсмени.
І взагалі важлива якість майданчику для того, щоб були різні снаряди для нашої роботи. Ну і в загальному дуже добре можна саме фізичні навантаження відпрацьовувати на такій площадці. Ну, мені найбільше, можливо, подобається канат або бруся, тому що це в мене дуже добре виходить. Взагалі мені подобається лізати по канату, це дуже добре покращує фізичні характеристики, такі як виносливість та різні інші.
Мені більш сподобалось, там є палці, щоб перехватуватися, але я ще не можу, бо там треба велика фізпідготовка, щоб таке робити. Але я думаю, якщо буду більш підтягуватись на такому майданчику спортивному, то зможу це робити.
Майданчики розташовані в зручному місці, у затінку дерев. Отож, охочі зможуть займатися спортом навіть за несамовитої літньої спеки.
Великим хочу бути накачаним.